І до нас на продажу підійшла така класна морозильна камера Siemens, це є чисто німецька морозильна камера шириною сімдесят сантиметрів. І стан морозилочки просто як новесеньке. Гляньте, наскільки все чистесеньке, доглянута морозильна камера, така, що просто капець. Тут в нас розташований дисплей для виставлення температурного режиму. Дуже все легенько, чітко, гарно наставляється. Але я думаю, тут от шістнадцять замало, вісімнадцять градусів саме то. І сама морозилочка на таких п'ять ящиків і шоста така відкривашка. Отут відкривашку закриваємо. Ящики такі вони здоровенні, глибокі, широкі, що то, я не знаю, аж там, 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 дивіться, аж де він закінчується. То то ящик, я не знаю, туди можна п'ять свиней, напевно, що запхати. І гляньте, які вони здорові. Він не то, що глибокий дуже, він дуже широкий і високий. Ящики тут просто капець. Хто шукає ємкісну, класну морозилочку, гляньте, в якому стані. Це дзвоніть, навіть не думайте. Морозильна камера, що вона привезена з Німеччини, без ніякого ремонту, корекції чи втручання, це є повний оригінал.